І яскравих хустинках після першої різдвяної зірки десятки людей збираються в середмісті Варшави.
Я, наприклад, 3 роки мріяла, щоб Різдво відсвяткувати нормально в колі української родини, з класними людьми. І от мрія збувається.
Різного віку та професії всі нині тут, щоб заспівати в серці Варшави українські колядки.
Я коліжанку свою підтягнула, де вона є. Ось. Я коліжанку підтягнула, там хтось ще когось підтягнув, так що.
Я чоловіка, який ніколи в таких всіх не приймав жодної участі, навіть не знаю, що десь зараз ховався. А є, ось там виглядає мій коханий. Але теж підтримує мене.
Через декілька хвилин починається флешмоб. Зізнаються, декількахвилинний виступ готували 3 місяці, як нагорода – оплески перехожих.
Ми завжди такі запрацьовані, заклопотані, вимотані. І мені так якось стало шкода нас всіх. То більше було для українців, які тут працюють, які тут скучають, сумують за своєю родиною. Бо святий вечір то в родині завжди святкуємо. Але не всі мають таку змогу поїхати до родини. То було для них, власне.
Щоб відчути святкову та родинну атмосферу, після виступу учасники флешмобу накривають спільний стіл.
У нас багато регіонів, і ми домовилися, кожен по-своєму зробить і принесе те, що він робить вдома традиційно. Я, наприклад, приготувала свій яворівський пиріг.
А ще спільна молитва та співи колядок. Різдво, воно й у Польщі Різдво. З Варшави Сергій Бордюжа, Ігор Антонюк, телеканал «Рада».
На цьому.